Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу вам цікаву комбінацію та гарну пастку в дебюті. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королевським пішаком на Е4. Чорні відповідають на Е5. Білі виводять коня на F3 з нападом на пішака. Чорні ставлять коня на c6 для захисту пішака. Білі ходять пішаком на d4. Чорні забирають пішака на d4. Білі не забирають пішака, а виводять слона на c4. Чорні ставлять пішака на h6, щоб не дати поставити коня для атаки. Білі роблять коротку рокіровку. Чорні виводять коня на f6 з нападом на пішака. Білі не захищають пішака, а роблять слабий хід, переводячи коня на поле h4. Чорний кінь з задоволенням забирає нашого пішака на e4. Білі переводять ферзя на h5, захистивши коня. Чорні ходять пішаком на h6 з нападом на ферзя. Білі не відводять ферзя з-під удару, а забирають слоном пішака на f7 шах. Чорний король забирає нашого слона на полі f7. Білі ферзем забирають пішака на полі g6 шах. Чорний король може відійти тільки на поле e7. Білі переводять свого коня на поле f5, шах і мат. Ось так дуже цікаво і гарно можна виграти в дебюті партію. Вивчайте та приміняйте в своїх практичних партіях таку пастку. Якщо сподобалась дана комбінація, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!